Білгородській області почалися проблеми з електрикою. І цю інформацію, перш за все, пише українське Міненерго. Зараз це відповідний допис ви можете бачити на екрані, тож давайте зацитую вам частину з цього. У російському Бєлгороді БЛЕКАУТ. Близько дев'яносто відсотків Білгородської області, у тому числі міста Білгород та Старий Оскол, наразі без світла. В області не працюють світлофори, є проблеми з інтернетом. першого липня у жителів Білгорода і Білгородського району очікуються і проблеми з автобусами. Організатор пасажирських перевезень повідомив, що через часткове відімкнення електроенергії прогнозуються затримки і збої у русі громадського транспорту. За офіційною версією, причиною відключення електроенергії у цій області Російської Федерації став зовнішній вплив на енергооб'єкт. А що ж там такое произошло? За інформацією з відкритих джерел, блекаут стався в результаті одночасної атаки безпілотників і спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції. Невідомо, ну, невідомо, що у них там відбувається. Схоже на якісь оті, знаєте, їхні розборки сам, ну, самих собою. Ну, але загалом Міненерго справді підсумували те, що відомо з білгородських чатів загалом, адже пишуть в інтернетах про те, що в Білгороді і Білгородській області блекаут из-за одновременной атаки украинских беспилотников и взрывов на электроподстанциях. Что же это такое произошло? Что происходит? Это что? Вони бажали Україні блекауту, вони хотіли занурити нас у темряву, а зараз блекаут відбувається на їхніх територіях. О, нет, нет, не може бути. Напевно, кричать зараз росіяни, які, я не знаю загалом, як зараз росіяни перебувають на території Білгородської області. По-перше, там повсякчас літають якісь безпілотники. По-друге, дуже часто ракети російської протиповітряної оборони потрапляють саме на Білгородщину і потрапляють дуже часто безпосередньо на їхні цивільні об'єкти. Не, не робить такого Україна. Україна цілить лише по військових об'єктах, цивільна інфраструктура росіян страждає від росіян. Якби дивно це не звучало. Ну, я також нагадаю, що американське видання The Washington Post напередодні отримало у своє розпорядження внутрішні документи влади Білгородської області Російської Федерації, які засвідчують падіння планерних бомб, які окупанти запускають по Україні безпосередньо на території Російської Федерації. У документах вказані місця падіння, розглядаються питання знешкодження та евакуації у разі надзвичайної ситуації. Тобто їхні бомби, які мали летіти на Україну, прилетіли на територію Білгородщини. Значить, сиділи росіяни, бажали блекауту Україні, стався блекаут на Білгородщині.
М, е, Російські добровольці, які воюють на боці України з російського добровольчого корпусу, з Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, е, значить, е, погрожують Кремлю і заходять на територію, яку, правильно, Білгородської області. І білгородчане сидять і думають, за що їм все это, що же это такое происходит. Розповідають про те, що самі ж розповідають, що без електрики е, зараз перебувають до дев'яноста відсотків населених пунктів області. Одна з атакованих підстанцій е, розташована в селі Незнамово Старооскольському городському округі. Ну і в Білгородській адміністрації повідомили, що м, цивільні будинки переводять на резервні схеми живлення, і мешканцям приходить повідомлення про те, що е, світло відновлять лише до дев'ятнадцятої години, якщо, е, ну, якщо взагалі відновлять, бо ви знаєте, що гауляйтер Білгородської області нещодавно розповідав про те, що якщо десь виникне на домогосподарствах пожежа, то гасити її мали би самі білгородчани, тому що, тому що частина отих їхніх ем че есників чи швидких, чи ще якихось служб зараз бере участь в війні проти України на території України, вибачте за тавтологію. А самі ж білгородчани мусять з цими проблемами розбиратися самотужки. Тож так подекуди видається, що жарти про Білгородську Народну Республіку несуть за собою, знаєте, історичні передумови, які все ж таки можуть спонукнути білгородчан від'єднатися від Російської Федерації. Бо ж доки у Кремлі говорять про те, що у них все йде по плану, то на Білгородщині цей план виглядає щонайменше дуже і дуже дивно. І росіяни, які там перебувають упродовж тривалого часу, вони ж, звісно, розуміють, з якого саме боку летіли ракети від російської протиповітряної оборони. Вони розуміли, скоріш за все, які це бомби падали на території їхнього регіону. І поки що вони мовчать. Білгородщина має постати, встати і, я не знаю, перемогти агресора, бо так видається, що росіяни націлені на знищення не лише України. Але то вже, знаєте, то вже інша тема для іншого нашого з вами етеру.